Вітаю, мене звати Олександр. Сьогодні у нас на огляді доволі унікальний для нашого ринку за своєю конструкцією повноцінний екскаватор-навантажувач Venieri вісім двадцять три Е. Історія самого бренду Venieri бере свій початок ще з тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, коли вперше на світ появився гусеничний трактор виробництва цього бренду. Компанія продовжувала розвиток сфери тракторів, але концептуально змінила спеціалізацію на фронтальні навантажувачі та універсальні екскаватори-навантажувачі. За ці майже вісімдесят років Venieri заснували свою філософію, з якою і досі виробляє свою продукцію для усього світу. В різні періоди часу ескаватори та навантажувачі Venieri за О Е М контрактами поставлялися під марками Verkleust, Massey Ferguson, Case та Yanmar. Сьогодні ж перед нами універсальний екскаватор-навантажувач Venieri вісім двадцять три, тож давайте розберемося, що це за техніка. Довжина складає п'ять тисяч вісімсот міліметрів, ширина дві тисячі двісті міліметрів, висота по екскаваторну стрілу три тисячі п'ятсот міліметрів, висота вивантаження фронтального навантажувача три тисячі двісті міліметрів, вантажопідйомність на цю висоту дві тисячі чотириста сімдесят п'ять кілограмів, глибина копання екскаваторної стріли п'ять тисяч чотириста міліметрів, ширина колії дві тисячі шістдесят міліметрів, кліренс триста двадцять міліметрів, стандартна маса сім тисяч п'ятсот кілограмів. Основною його конструктивною особливістю є якраз таки його шарнірна рама, яка в порівнянні з конкурентами в класичному виконанні надає йому унікальну маневреність в вузькому просторі. Завдяки цьому внутрішній радіус розвороту складає всього лише п'ять і чотири метри для даної машини, а колеса на передньому та задньому мості є однаковими чотириста на сімдесят, радіус двадцять чотири. Окремої уваги вартує гідростатична трансмісія від фірми Bosch на чотири швидкості вперед та назад.
Передній міст у нас зафіксований, а задній має коливання до двадцяти градусів. До речі, обидва вони виробництва Carraro і проєктно розраховані на вагу в два з половиною рази більші, ніж вага самого екскаватора. Тобто, незалежно від навантаження, вони будуть працювати з великим запасом по вантажопідйомності, що позитивно впливає на довговічність машини. Саме завдяки розташуванню двигуна під кабіною у нас відсутній як такий капот. Як ми можемо бачити, в нас знаходиться два гідроциліндри на підйом опускання стріли та один на підйом опускання ковша. А завантаження автомобіля або причіпа можливе з ближчої дистанції. Завдяки ось цьому маятниковому механізму передаються великі зусилля на підйом та опускання, що значно зменшує час виконання циклу. Було застосовано уніфіковану каретку, що дає вам універсальності при виборі навісного обладнання та швидку їх заміну. В даному випадку у нас встановлений ківш чотири в одному з об'ємом одна ціла дві десятих метра кубічних, а на стрілі у нас проведена додаткова гідролінія для того, щоб повністю розкрити потенціал цього ковша. Ківш та каретка, до речі, українського виробництва від якісного виробника. Для проведення Т О, заміни фільтрів і гідравлічних насосів потрібно зняти ось цю сходинку. Після відкручування двох гайок у нас виявляється доступ до гідравлічного насоса системи, до гідравлічного насоса ходу у нас Bosch Rexton, також паливний фільтр тонкої очистки з підкачкою і ось там нижче гідравлічний фільтр.
Ну що ж, а тепер можемо заглянути під капот, але для початку нам потрібно підготувати сидіння. Перед нами двигун Perkins одинадцять нуль чотири D, який зарекомендував себе в багатьох сферах діяльності та є надійним і неперевередливим до пального з європейським стандартом Tier два. Фільтр грубої очистки палива знаходиться в підкапотному просторі, а з правої сторони у нас знаходиться показчик рівня гідравлічної рідини. З правої сторони у нас знаходиться радіатор, поділений на дві частини. Одна відповідає за охолодження двигуна, а інша за гідравлічну систему. На відміну від класичних машин, радіатор винесений із зони підвищеної забрудненості, що позитивно впливає на довговічність машини. Випереджуючи коментарі, згоден, що розташування двигуна воно доволі нестандартне, але при потребі конструктивно передбачувано демонтаж його саме через цей бік. Вихлопна система у нас знаходиться ззаду кабіни, так само як і впускна система повітря, яка складається з шноркеля, який знаходиться доволі таки високо над рівнем землі, і повітряного фільтра. Екскаваторна каретка у нас фіксується на гідравлічні замки, а гідравлічний розподільник знаходиться ось там знизу. Екскаваторна стріла Venieri виготовлена з великим запасом та комплектується разом з телескопічним подовжувачем. Опційно є можливість доукомплектування додатковою гідролінією для використання такого навісного обладнання, як гідромолот. Ну а тепер давайте перейдемо до кабіни.
Як ми можемо бачити одразу, особливістю кабіни є просторість та чудова оглядовість. Рульова колонка в нас регульована по висоті та куту нахилу. Зліва на рульовій колонці у нас знаходиться важіль перемикання напряму руху та вибору передач, а перемикання з транспортного на робоче положення знаходиться ось тут за кнопкою. Також на рульовій колонці встановлено центральну панель приладів, на якій виведено обрана швидкість, напрям руху та екран з налаштуваннями. Основна ж панель у нас знаходиться справа, на ній виведений датчик температури охолоджуючої рідини, індикатор рівня палива, тахометр з лічильником годин напрацювання та органи управління освітленням з блоком клімату. Управління передньою стрілою відбувається безпосередньо цими двома важелями. Лівий в нас відповідає за підйом опускання ковша та стріли і має плаваюче положення, коли ківш дублює рельєф землі без утримування важеля. А ось правий спарений, він відповідає за додаткову гідролінію, в нашому випадку це щелепи, тобто він відповідає за відкривання і закривання щелеп у ковша. Права двері у нас має три положення, тобто ось перше, коли вона закрита, друге, це ми його виставляємо на провітрювання, і також третє, коли ми можемо аналогічно з водійською двер'ю зафіксувати, щоб вона трималася у нас збоку. А також бак для охолоджуючої рідини у нас знаходиться на правій стійці кабіни. А тепер переміщаємось до органів управління екскаватора. Заднє скло має склоочисник та відкривається. На лівій стійці нас зустрічає два важелі. Перший сірий у нас відповідає за ручний газ. Червоний у нас відповідає за розблокування задньої каретки. Як можете бачити зараз, у нас воно розблоковано. Органи управління екскаватором у нас вони діють стандартно. Опційно це можуть бути джойстики, в даному випадку це важелі. Але завдяки якісній гідравліки воно є м'яким.
Великим плюсом у даній просторій кабіні є продумана система охолодження та вентиляції, яка ефективно себе показує навіть в тяжких природних умовах. Також з заводу у нас передбачений бардачок, в який наразі перебувають два штифта, які всовуються для блокування саме управління екскаватора та передньої стріли під час транспортних операцій. Тож ледь не забули вам розповісти, що спереду в нас знаходиться саме передній гідророзподільник та акумулятор під цією захисною кришкою. Під захисною кришкою у нас розташовується розподільник, акумулятор, а ось в цій передній частині у нас знаходиться паливний бак, якого вистачає на десять годин роботи під навантаженням. Хочемо повідомити вам, що ми в партнерстві з банком організували унікальну систему фінансування, щоб ви могли ефективно влаштувати ваш бізнес. Для більш детальної інформації звертайтесь за телефоном в описі або в ось цьому кутку. Дякую вам за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі та залишайтесь з нами. Далі буде.